Загадкова смерть творця термоядерної бомби в Москві. В Росії прокотилась хвиля арештів та ліквідацій винахідників суперзброї.
Ученые становятся выборочно жертвами ФСБ.
Як це пов'язано із ядерними та гіперзвуковими розробками РФ?
Там почались чистки.
Що насправді намагаються приховати в Кремлі і як це вплине на війну в Україні?
Росія дуже боїться, щоб ніхто не знав правду, на якому стані їхня ядерка.
Москва. До слідчого комітету надходить повідомлення терміново на виїзд. В одній із квартир знаходять тіло похилого чоловіка без ознак життя. Зовсім скоро з'ясується, покінчив із собою один із творців радянської термоядерної бомби РДС-37 Григорій Клінішов. Це його розробка під час випробування на полігоні в Казахстані 55-го року ледь не стерла з лиця землі 59 населених пунктів в радіусі 200 кілометрів від епіцентру вибуху. Клінішов залишив передсмертного листа, в якому попрощався із рідними. Нехарактерний спосіб піти із життя для 92-річного науковця. Але чому винахідник раптом покінчив із собою? Чи не став він жертвою хвилі арештів та ліквідації розробників суперсекретної зброї в РФ? І що насправді намагався приховати Путін? Не пропустіть! Російський оборонний комплекс лихоманить. Хтось всерйоз взявся за розробників ключової для РФ зброї, ніби щось намагаються приховати. Науковців, які багато знають, буквально пускають попелом на вітер. Новина про затримання чергового науковця не змусила на себе чекати. Співробітника Федерального ядерного центру в Нижньогірській області відправили за грати на 9 років. Знову ядерна військова програма, обвинувачення – держзрада. Мовляв, чоловік нібито спілкувався із спецслужбами України, Великої Британії та США. У цій історії замішані російські спецслужби, переконаний колишній депутат Держдуми Росії Геннадій Гудков.
Здесь ФСБ делает все, что хочет.
И никто не может ни проверить, ни подтвердить, ни опровергнуть их обвинения. Так называемые первые отделы министерства, они определяют. А что такое первый отдел министерства? Это подконтрольная структура, в первую очередь, ФСБ. И, естественно, там очень много дутых, абсолютно придуманных дел.
Але навіщо ФСБ влаштовувати полювання на російських вчених-ядерників? Що насправді криється за цими смертями та арештами? Перша і головна зачіпка – це, власне, сама ядерка. Схоже, в Кремлі хтось дуже не хоче, аби світ дізнався правду про найпотужнішу зброю РФ.
По-перше, Росія дуже боїться, щоб ніхто не знав правду, на якому стані їхня ядерка. Одне питання: в якому вона стані? Я думаю, що в жахливому стані. Після того, як українські фахівці перестали обслуговувати ракети, які є основою стратегічного озброєння Російської Федерації, вони перейшли на інші типи ракет. Головне, що з ракетами проблема.
Ядерний арсенал Росії десятиліттями припадає пилом у підземних сховищах. І це ахілесова п'ята агресора.
Фахівці говорять, що ситуація може бути надзвичайною. Можливо, до 50%, а можливо і більше ракет просто можуть не взлетіти в потрібний момент. Саме із-за відсутності можливості технічного обслуговування.
Існує ризик, що в когось із учених може розв'язатися язик, і це точно знищить образ Росії як ядерної супердержави. Разом із провалом у війні, розв'язаній в Україні, усе це може стати кінцем для путінського режиму.
Незрозумілі смерті. Я думаю, що все ж таки це один з тих моментів, коли краще людина нехай помре, ніж вона вийде десь в пресу там, чи через закордонні якісь свої контакти старіше, не почне розповідати правду, що це жахіття, що в якому вона стані, що вона в принципі не може бути використана за призначенням і так далі. І так далі. Це набагато ж така серйозніша військова таємниця Росії, яку всі зараз берегуть.
Та в Росії взялися не лише за ядерників. Щось не менш дивне відбувається із розробниками гіперзвукових ракет «Кінжал». Одразу трьох вчених творців цієї зброї заарештовують. Йдеться про співробітників Новосибірського інституту теоретичної та прикладної механіки. Їх підозрюють у державній зраді. Це при тому, що із серпня минулого року директор інституту вже мотає строк у СІЗО Лефортово. Нібито він із колегою передавав Китаю засекречені дані про гіперзвукові технології. Та це не єдина спроба прибрати причетних до створення «Кинджалу».
Доволі дивна смерть одного з холдингів Ростеху високоточні системи. Він дуже несподівано помер під час медичної процедури у клініці, там ксенотерапія була. Нібито серце не витримало. Ростех російський, тобто це така, ну, конгломерат їхньої промисловості. Це ж просто клондайк для величезної кількості корупційних схем.
В Кремлі створили черговий міф про непереможний ядерний кулак РФ, який нібито поповнюється сучасними розробками, як от гіперзвукова ракета «Кинжал», яка може нести ядерну боєголовку на супершвидкостях. Та ця лякалка розсипається над Києвом в травні цього року, коли одразу 6 кинжалів були збиті «Петріотом».
Використання у бойових умовах кинджалу, після цього почалися арешти, вони посилились, здається, після того, як Збройні сили України збили кинджал вже. І там дійсно мова йде про те, що там почались чистки.
На кинжалі тримався гучний піар Путіна. Він вихвалявся гіперзвуковою ракетою, яку не візьме жодна ППО, бо ж нібито рухається вона зі швидкістю 12 тисяч кілометрів на годину. Але це не більше, ніж казочки від диктатора.
А вони, ну, виявилися пшиком, гроші кудись пішли, а весь цей процес прикривався, вочевидь, на всіх щаблях. Почали навіть не шукати крайніх, а, на мій погляд, просто ліквідовувати тих осіб, якось закривати їх, щоб не вийти на, ну, найголовніших бенефіціарів всього цього.
Спливає ще одна сенсаційна правда. Кинжал – це давно забута розробка СРСР, яка так і не була втілена у життя. І до гіперзвуку вона не має стосунку.
Якраз дуже багато чого запозичено з двох проєктів. По-перше, самого Іскандера. А по-друге, ще у Радянському Союзі ну, майже там під час розпаду існувала розробка протисупутникової ракети. Радянський Союз розпався, вона стала нікому не потрібна, звісно. І вони з цією ракетою, яка мала знищувати супутники, прихоплювати їх, яка мала запускатися якраз з МіГ-31, спеціально модернізованого під цю задачу. Потім з'явився Путін, і про цю розробку нічого не відомо. Але от по багатьом концептуальним речам, от, здається, те, що кінжал виріс звідти.
Та найбільшим ворогом російських військових розробок, схоже, виявилася корупція, якою просто просякнутий оборонний комплекс РФ. Якщо ти отримав гроші від держави на нову зброю, ти маєш поділитися ними із потрібними людьми.
Вся российская система построена на воровстве бюджетных денег. У меня есть один хороший знакомый, он работал в крупной должности в оборонном комплексе. Ну, что я могу сказать? Когда лояльность заменяет все остальные качества, когда нужно приносить в конвертах С того, что тебе выделяют, может быть все что угодно. 30, 40, 50% откатов. В оборонном комплексе было то же самое. Да еще к тому, что там была вот эта вот концентрация всего оборонного комплекса в Ростехе, а в Ростехе там бездари и воры. Поэтому, конечно, вот все это процессы, они не могли не сказаться на ситуации и с качеством оружия, и со скоростью разработки. Ну, а ученые становятся выборочно жертвами ФСБ. ФСБ же надо отчитываться.
Війна проти України показує, що так звана нова російська зброя переоцінена і часто не виконує своїх завдань. Міф про суперсилу розвалюється, а значить, світу вже не так страшно грати проти недоімперії.
Все понимают, что Россия империя зла. И я так полагаю, не безосновательно, что желающих сотрудничать против империи зла достаточно. Совершенно очевидно, что сейчас многие люди гипотетически готовы к тому, чтобы помочь победить Путина.
Очевидно, це відчуває і сам диктатор, тому повідомлення про дивні смерті тих, хто може видати державну таємницю та похитнути цей колос на глиняних ногах, лунатимуть частіше.
Зараз ми побачимо, як за найближчі півроку хтось випаде з вікна, хтось під поїзд кинеться, хтось пристрелиться і так далі. Причому слідства будуть іти вічно.
Російська бойова машина тримається на двох китах – ядерний арсенал і так звані розробки аналоговнєтної зброї, типу ракети «Кинжал». Та насправді вони виявилися не більше, ніж піаром. І тепер Кремль намагається приховати це за будь-яку ціну, навіть якщо для цього потрібно прибрати творців цієї зброї. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.